Фільм про вигнання демонів. На мою думку, це вже заїжджений жанр. Скільки існує про це фільмів, я навіть не знаю. Всюди один і той же самий сюжет. Появляється демон у проклятому будинку, приходить священник і виганяє його. Так от в цьому фільмі все те ж саме, тільки бюджет більший, кращі актори та графіка. Ну що ж, я пропоную глянути на цей фільм. Але перед тим не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. Ну а до вашої уваги «Екзорцист Ватикану». Фільм починається в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, де наш головний герой Габріель Амор приїжджає у якесь містечко. Хотів би ще сказати, що фільм не про якийсь окремий випадок екзорцизму, а іменно про цього священника, який виконав більше десяти тисяч обрядів.
Пиздец.
Як ви могли здогадатися, що фільм заснований на реальних подіях. Приїжджає Габріель у якесь місто на своєму мопеді. А, стоп, не той фільм. Ось той. А прибув він у це місто, щоб вигнати демона. По дорозі він зустрічає близького родича наших східних сусідів і дізнається симптоми, по яких визначили, що чоловік одержимий.
Він говорить англійською.
Фака, мазафака, твою мака.
М-да, це точно на реальних подіях? Габріель починає сеанс екзорцизму, а він використовує незвичайний спосіб, а на слабо. Каже такий: ти що, такий крутий, що можеш тільки в людей вселятися, а слабо тобі у цю хрюшку вселитися, чи ні? Ну і демон такий, ну ок. І в той момент із свинки роблять хорошого руського.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Виявляється, що ніякого демона не було, а той чоловік просто психічно хворий і вигадав собі, що він одержимий демоном. Але ж Ігор, звідки він знає англійську мову? Так все ж просто, події відбуваються не за царя Гороха, а у вісімдесятих роках, так що він міг вивчити її в школі, чути по радіо чи зустрічатися з туристами. Латину він не знав, ну і треба було якось по-іншому заговорити. Тим часом у Кастилію приїжджає сім'я. Батько помер та залишив їм в спадок ось цю розвалюху. Дуже класний спадок залишив батько для своєї сім'ї. Угу.
No, God! No, God, please, no! No!
А вона тут стандартна для таких фільмів. Життєрадісна мама, дівчина-підліток, яка нічим не довольна, і хлопець, який не розмовляє після смерті батька. Ми дізнаємося, що приїхали вони сюди, щоб відреставрувати цей будинок, продати його і звалити назад додому. Прогулюючись по будинку, малий знаходить якусь хрень і починає колупатися. І в той момент випускає зло.
Here's Johnny.
Наш священник їде до офісу, щоб получити легесеньких піздюлей від старших священників через те, що Габріель завалив свиню. Ну а він їм відповідає.
Наша русофобія недостатня.
Священники незадоволені, що Габріель використовує такі методи, бо може нашкодити людям. Тю, а типу екзорцизм прям лікує. Екзорцизм – це саме те, що потрібно вашій дитині. Викликайте священника для вигнання демонів і в подарунок отримаєте зламані кістки та порушену психіку на все життя. Габріель їм відповідає, що він все знає і все вміє, а вони най там сидять тихенько і кліпають дрібонько. На наступний день робочі теж вирішили подивитися в ту дирочку, яку розколупав малий, але там... Виявилося, що там витікає газ, ну і робітники відмовилися працювати. А тим часом малий впустив у себе демона і почав говорити. До нього приходить священник, але той малому не сподобався. Ніхрена собі він ще вибирає, те хочу, а те не хочу, бери, що дають, тоже мені фіфа. Тоді до нього приходить наш Габріель. Чому саме Габріель? Та тому, що демон хоче попасти в тіло головного екзорциста та завалити всіх священників, але він не такий дурний, щоб дозволити кому-небудь в себе входити.
Oh my.
Демон це розуміє і тому вселився в малого, щоб надавити на священника. Спочатку не виходило, але під час першого екзорцизму демон зміг зачепити священника та його помічника заживе. Після цього Габріель зрозумів деякі слова демона та знаходить колодязь із черепами. Це нам ні про що не каже, але Габріель дещо зрозумів. Тим часом демон кошмарить сім'ю та відкушує кусок вуха у іншого священника. Ось і підростає молодший Тайсон. Після цього священники трохи поговорили, як баби базарні, і зрозуміли, що в підвалі будинку вони знайдуть всі секрети. Тому вони спускаються, розколупують ще більшу дирку, щоб туди влізти, і знаходять якогось чувака в клітці. Габріель спочатку його легесенько грабить, а потім знаходить в животі ключ, ну і теж забирає. Паралельно із цим його начальник, тобто Папа Римський, отримує старий документ, в якому вказано, що те місце прокляте і хто там є, то знаходиться у великій небезпеці. Одним словом...
Пиздец тебе, тюрьма.
Трохи поблукавши, Габріель знаходить свого кумира, легендарного екзорциста. Ну і його теж він вирішив обшукати, і знаходить книгу. А тим часом демон вирішив трохи погратися, захоплює тіло доньки і грається із мамою. Священники розуміють, що довго це тривати не може. Але Габріель не хоче віддавати своє тіло демону. Дивно, тому що він ніби головний герой і повинен їх врятувати, так як демон майже порішав вже всю сім'ю. Але от коли небезпека вже торкається його колеги, то він погоджується і віддає своє тіло. Сім'я тікає, а Габріель пробує покінчити із собою, щоб у демона не вдалося втілити свій план, але йому не виходить. І здається, що все, демон всередині екзорциста, і скоро всій релігії настане кришка. Але приходить помічник Габріеля і, незважаючи на різні спокуси від демона, все-таки виганяє його. Вони вже двоє приїжджають до Ватикану і будуть боротися з демонами разом. А знаєте, це ніби приквел до надприродного. Ну і на цьому фільм закінчується.
Як я і казав, це звичайний фільм про вигнання демонів. Так, там ще було вкручено в сюжет те, що цьому демону колись майже вдалося втілити свій план, але чи змінює він сам фільм? Ні. Так, тут класні актори, спецефекти на хорошому рівні, але не дотягнули. От якби демону вдалося втілити те, що він запланував, то я б хотів подивитися на другу частину, а так, то це фільм на один вечір. І то якщо вже немає що подивитися. А ви були на каналі Просто Ігор, не забувайте про підписку на канал, це дуже мотивує робити нове відео. А якщо хочете підтримати мене донатом, то всі посилання в описі. Побачимось вже дуже скоро.